Зараз буде перший пуск мого мотора, той, що з фільтром, що багато людей дуже сварилося, що неправильно ставити на всосування фільтр. Я вже прокачав. Прокачав був. Тиск є. Даю своєму оператору.
Котяра, нахуй.
Да.
Так, давай. Оп. Я трохи пальцями затулив.
Ще ні разу з включеним зажиганням не копав. Е, зажигання поставив на то місце, де воно і було.
Нічого собі.
Як завжди.
Не засосало ще добре. О, зараз буде.
Все так. Схватить і не буде заводитися. Ще не дуже робить.
Файно, файно.
Настройки збились. Поки що робить? Ну, але це не холодно. Най прогріється і треба буде заново відрегулювати карби.